Вітаю вас, семикласниці та семикласники, на уроці зарубіжної літератури у Всеукраїнській школі онлайн. Моє ім'я Леся Сич. Наша мандрівка світом триває. І сьогодні карта літературних скарбів перенесе нас із України до Америки, адже саме звідти походить Едгар Аллан По, письменник, поет, есеїст, драматург, майстер новел та основоположник жанру детективу в літературі. Оскільки ми починаємо вивчати детективи, то на вас чекає багато літературних розслідувань, загадок і таємниць. Спробуємо себе в ролі детективів? Отож, сьогодні маємо такі детективні завдання. Перше. Здійснити біографічне розслідування, щоб дізнатися, чому знаменитий американський письменник помер у бідності. Друге. З'ясувати значення терміну «детектив», різновиди й ознаки цього жанру. Третє. Розкрити таємницю загадки «Золотого жука». Нумо працювати? Ой, ні, не так. Берімося до розслідувань, пані та панове, бо на нас чекають таємниці. Розпочнемо з цікавого факту. У грудні дві тисячі дев'ятого року один із примірників збірки Едгара Аллана По під назвою «Тамерлан та інші поезії» був проданий на аукціоні Крістіс у Нью-Йорку за рекордну суму – шістсот шістдесят дві тисячі п'ятсот доларів. З'ясуємо, чому ж такий таємничий і талановитий письменник помер у бідності, а смерть його досі є загадкою. Едгар із дитинства звик до багатого життя. Хоч він рано став сиротою, та його усиновила заможна родина Аланів. Маленький Едгар був одягнений як маленький принц. Мав поні, на котрому їздив верхи, мав власних собак, які супроводжували його. У юнацькі роки багато мандрував світом. Батько не схвалив його рішення стати письменником і перестав фінансувати навчання. Едгар почав зловживати спиртним, грати в азартні ігри, шукаючи додаткового доходу. У результаті його борги зросли. Стосунки з батьком було зіпсовано остаточно. У пошуках заробітку він навіть записався рядовим до лав армії С Ш А, де прослужив два роки. Письменник публікує перші свої книги, але вони не приносять успіху. Оскільки вірші публіка не оцінила, По пише містичні новели та детективні розповіді.
Літературну славу письменникові приніс містичний вірш «Ворон», який схвально сприйняли читачі і літературні критики. У центрі сюжету ворон, який залетів у відчинене вікно до юнака під час його скорботи за коханою. Ворон промовляв лише одну фразу «Ніколи більше». Чоловік називав ворона дияволом та благав його залишити кімнату. Але ворон постійно відповідав «Ніколи більше». У присутності потойбічної сили в особі ворона чоловік збожеволів і загинув. Згодом вірш став настільки популярним, що Едгара запрошують читати його зі сцени у великих колах. Поет під час декламації в залі додавав колориту. Приглушене світло, на сцені тіні, часом навіть жахлива, містична атмосфера. Майстер епатажу запам'ятовувався читачам. Невдовзі самого письменника стали називати Вороном. Ой, що це? Мабуть, дух Едгара По присутній і на нашому уроці. Схоже, ми на правильному шляху. По працював у різних жанрах, де виявив себе як талановитий редактор, письменник та літературний критик. Але великих статків це йому не принесло. Доля випробовує Едгара новими ударами. тисяча вісімсот сорок шостого року збанкрутував Бродвейський журнал, у якому По працював довгий час. У тисяча вісімсот сорок сьомому році він втратив дружину, яка померла від туберкульозу. Нещасний і зневірений чоловік починає ще більше пити. тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Едгара По було знайдено на вулиці без свідомості в жахливо виснаженому стані. Лікарі не змогли його врятувати. Що зумовило смерть письменника – це загадка і сьогодні. Дуже шкода, що Едгара Аллана По не оцінили належним чином за життя. До того ж, знайшлась людина, яка очорнила його пам'ять. Руфус Грізвольд написав статтю про По. Коротка біографія автора, яка вийшла тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Він зобразив письменника як розбещеного, вічно п'яного, морально зіпсованого чоловіка. Більшість цих заяв були неправдивими і пояснювалися лише особистою неприязню Грізвольда до По. Стаття була категорично засуджена знайомими Едгара, але набула значної популярності серед широкого читацького кола. На жаль, саме Едгара Аллана По прийнято вважати основоположником літературного детективу. Запам'ятайте найвідоміші твори По: «Золотий жук», «Вбивство на вулиці Морг», «Маятник і провалля», «Чорний кіт». Артур Конан Дойл казав: кожне з детективних оповідань По – це корінь, з якого зросла література загалом. Де були детективи до того, як По вдихнув у них життя?
Увага! Загадка! Маємо розгадати картину, на якій зашифровано твори Едгара Аллана По. Ви легко впізнаєте на цій картині колодязь, маятник, башту, ворона, золотого жука та інші елементи його творів. Трохи цікавих деталей про вбивства на вулиці Морг. Це перша у світі детективна історія, яка належить перу Едгара Аллана По. Головний герой твору Огюст Дюпен. Це молодий чоловік, що володіє неабиякими аналітичними здібностями. Він розслідує жорстоке та загадкове вбивство двох жінок, вчинене в Парижі в будинку на вулиці Морг. Для розкриття образу Дюпена Едгар По задіяв чимало прийомів, які пізніше візьмуть на озброєння творці таких популярних персонажів, як Шерлок Холмс і Еркюль Пуаро. Зауважте, слово «детектив» має два значення. Це людина, яка розслідує злочин або якусь загадку, а також це літературний твір, в основі сюжету якого розкриття якоїсь таємниці або злочину. Багато детективів уже давно перебрались зі сторінок книг на телебачення. Арсен Люпен, комісар Мегре, міс Марпл, Еркюль Пуаро і, звісно ж, Шерлок Холмс. Усі вони і набагато більше детективів стали героями фільмів і серіалів. Але першим був детектив Огюст Дюпен, якого створив Едгар Аллан По. Маєте нову загадку. Це філворд, головоломка, в якій потрібно знайти слова, вписані в квадратну сітку. Завдання. Знайдіть п'ять слів, пов'язаних із творчістю Едгара По, і складіть із них речення. Хочете підказку? Слова можуть бути написані в горизонтальному і у вертикальному положенні. Звіримо результат. Едгар По – засновник жанру детективу. Слова із цього речення було зашифровано у філворді. Звернімося до теорії літератури. Існують такі різновиди детективів: інтелектуальний, психологічний, кримінальний, гумористичний, жіночий, молодіжний. Спробуйте визначити, до якої категорії належить оповідання «Золотий жук». Розглянемо ознаки детективу як літературного жанру. Головний герой – детектив, наділений винятковим розумом, він розкриває таємницю завдяки логічним методам. Основа сюжету – таємниця, яку потрібно розкрити, щоб запобігти злочину або розкрити його. У центрі уваги – інтелектуальний процес пошуку істини. Дія відбувається в обмеженому просторі.
Поруч із головним героєм друг, який також виступає в ролі оповідача або помічника. Читач має можливість стежити за розвитком думки слідчого. Відсутність емоцій, увага сконцентрована на таємниці, а не на трагедії людей. Розгадка має дивувати читацьке коло. Сподіваюсь, ви вже прочитали «Золотого жука» і отримали насолоду від співучасті в пошуці скарбів. А я маю для вас ще одну загадку. Знайдіть помилку в плані твору. Перше. Легран знайшов жука. Друге. Джупітер огорнув його в пергамент. Третє. Оповідач і Легран нагріли пергамент. Четверте. Зображення черепа й кота. П'яте. Криптограма капітана Кіда. Шосте. Пояснення Леграна про розслідування. Сьоме. Пошук скарбів. Готові звірити результат? У плані одна помилка. Потрібно було поміняти місцями два останніх пункти, адже Легран роз'яснив хід свого розслідування пергаменту уже після того, як знайшли скарб. А наше дослідження «Золотого жука» продовжиться на наступному уроці. До того, прошу вас підготувати домашнє завдання. Перше. Поміркуйте, які риси характеру повинен мати справжній детектив. Друге. Опрацюйте конспект до уроку й тестові завдання. Третє. Підготуйте цитати, які характеризують образи Леграна, Джупітера й оповідача. До зустрічі на наступному уроці!